У Кам'янському готують до роботи сучасний реабілітаційний центр для військових та цивільних мешканців. Хід роботи контролює очільник міста. У Заводському районі центр надання соціальних послуг модернізується задля якіснішого надання допомоги мешканцям та внутрішньо переміщеним особам. Розповімо, які послуги можуть отримати кам'янчани та в чому їхня унікальність. На базі Центру молодіжних ініціатив пройшов дводенний тренінг «Не дрібниці у стосунках». Учасники дізнавалися, як розвинути тренерські якості, навчати розпізнавати токсичні стосунки та бути готовим допомогти у небезпечній життєвій ситуації. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки представив прем'єру комедії «Люв» за одноіменною п'єсою відомого американського драматурга та сценаріста Мюррея Шизгала. Підсумковий випуск новин до вашої уваги. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. У Кам'янському вже незабаром відкриється сучасний реабілітаційний центр для військових та цивільних мешканців. Наразі роботи з будівництва вже розпочаті. Як буде виглядати центр, які види лікування там запровадять і коли він буде готовий приймати перших пацієнтів, дивіться у сюжеті від моїх колег. Реабілітаційний центр – вкрай важлива установа, особливо в країні, де ведуться активні бойові дії. Адже якісна медична та психологічна допомога може врятувати не одне життя. Прямо зараз на території першої міської лікарні активно будують саме такий сучасний центр. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив перебіг поточних робіт на об'єкті.
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні.
Центр планують відкрити вже в середині вересня. Він буде складатися з двох великих зон – палати з пацієнтами або тиха зона та активна зона. Центр матиме всю необхідну сучасну матеріально-технічну базу, аби надавати найкращу допомогу пацієнтам.
Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде і вертикалізатори, і бігові дорожки, і стінка по відновленню мілкої моторики постраждалих. Будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві. Ну, це буде такою сучасною медичною родзинкою міста.
Центр надання соціальних послуг Заводського району розширює свої можливості та модернізується задля якіснішого надання допомоги мешканцям та внутрішньо переміщеним особам. Які послуги можуть отримати кам'янчани та в чому їхня унікальність? Дивіться далі.
Окрім звичних для містян послуг, у терцентрі з'являється новий простір соціальної адаптації, де люди літнього віку зможуть опанувати навички у сфері сучасних комп'ютерних технологій, проконсультуватися у вирішенні різних проблем, пов'язаних з необхідністю використання комп'ютера, відвідати психолога та отримати інші послуги. Також важливою модернізацією територіального центру є розширення програми соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Для постраждалих будується сучасний центр, де вони зможуть отримати кваліфіковану допомогу та залишитися на період, необхідний для вирішення проблеми. Це буде перший подібний центр у нашому місті. Міський голова Андрій Білоусов разом з заступницею Світланою Колісніченко особисто перевірили, на якій стадії знаходиться будівництво.
У нас працює ця програма з минулого року. В нас є мобільна бригада, яка виїжджає за потребою разом з поліцією. Можемо поміщати в цей центр. Цей центр буде введено в експлуатацію у вересні місяці цього року.
Мобільна бригада надає широкий спектр послуг та була створена за підтримки громадських організацій «Мартін Клуб» та UNFPA Ukraine.
Ми надаємо адресну і комплексну допомогу, інформуємо про послуги, які вона може отримати в громаді, надаємо психологічну підтримку та супроводжуємо до тих пір, поки вона потребує допомоги.
У місті продовжуються роботи встановлення нових санітарних вузлів. Будівництво відбувається в рамках програми із забезпечення громадських місць комфортними умовами перебування. Перша сучасна вбиральня встановлена на проспекті Свободи. Будівля вже встигнула приємно здивувати перших відвідувачів. Чим саме, дивіться у сюжеті від моїх колег. Нова безкоштовна вбиральня стала у нагоді постійним відвідувачам скверу, адже чимало людей гуляють з дітьми на майданчику або просто проводять дозвілля біля фонтанів. Це далеко не перший санвузол, який має з'явитися у Кам'янському, наголосив заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олег Максименко.
У поточному році ми запровадили на території міста програму будівництва санітарних вузлів для громадськості. Розпочали це з даного санітарного вузлу. Плануємо також встановити нижче по скверу санітарний вузол та в інших частинах міста.
Вбиральня має сучасний вигляд, працює декілька кондиціонерів, 4 умивальники з сенсорами, дзеркала з підсвіткою та ряд інших зручностей.
Дана вбиральня обладнана безпосередньо сенсорними умивачами, обладнана вентиляцією, кондиціонуванням повітря, столиком для можливості перевдягнути або поміняти там памперс дитині. Ну, то рядом знаходиться дитяча площадка, я думаю, наші жінки будуть задоволені.
Війна призвела до вимушеної міграції багатьох людей, які шукали притулок в більш безпечних регіонах країни. Місто Кам'янське стало справжнім прикладом гостинності завдяки злагодженим діям місцевої влади, департаменту соціальних послуг, волонтерів та небайдужих мешканців. Про життя переселенців у місті та роботу територіальних центрів розповімо далі у сюжеті.
З початку воєнного вторгнення Кам'янське прийняло та забезпечило тимчасовим житлом більше 30 тисяч осіб, з яких 25 тисяч і досі проживають у місті. Одним із прихистків для ВПО стало модульне містечко, що на лівобережжі міста, де нині мешкає 187 переселенців. Невеличкі будинки мають комфортні та затишні умови для життя. З моменту відкриття у 2015 році і по сьогодні приймають у стіни вимушено переміщених осіб.
Люди всім забезпечені. Вода у нас централізована, електрика у нас, слава Богу, безперебійна, є де приготувати їжу людям, забезпечені постільними приналежностями, посудом. Ну, тобто все, що ми маємо надати, ми надаємо.
Навіть після річниці повномасштабного вторгнення допомога, яку надає міська влада, залишається стабільною та незмінною, зазначає пані Ольга.
Керівництво міста нам постійно допомагає в тим, що ми требуємо, і які потреби у нас є, і там і миючі якісь засоби, дезінфікуючі засоби, надається гуманітарна допомога, і харчові якісь набори, продукти, і там птицю нам на минулому місяці тричі завозили. Ну, тобто все стабільно, все спокійно.
У модульному містечку всіх жителів об'єднує трагічна історія, в якій кожна людина була змушена залишити своє рідне місто та втікати від жахіття війни. В'ячеслав розповів про те, як доля привела його до терцентру.
Ну, начались боевые действия, и мы немножко побыли в подвале, ну, а потом сюда ж случайно вообще попали. Сестра здесь уже жила двоюродная, и вот по телефону так мы сюда и попали. Никаких претензий у нас нету, кстати, все нам здесь нравится, устраивает, это правда. Так что спасибо большое, что город нас принял и помогает нам.
А ось Ганна, інша жителька терцентру на лівобережжі міста, не стримує сліз, коли згадує свою історію. Ганна та її родина опинилися в епіцентрі насильства та знищення у місті Маріуполь. Вони були змушені швидко покинути свій рідний дім, залишивши позаду все, що було їм дороге.
Перше, чому ми зраділи, це ліжку, чисті білизні, і що ми нарешті можемо заснути і якось хоч трохи поспати без всього цього. Низький, я ж говорю, низький уклон, уклін всім, всім, всім. Дякую нашим хлопцям, які захищають, що ми прокинаємось кожного ранку. Хай вони кожен вернеться додому Хай кожна жінка, кожна дитина дочекається їх, тому що це так не повинно бути.
Трагедія Ганни є лише однією з численних гірких історій, якими повниться модульне містечко. Кожен зі змушених переселенців мріє знайти нове щастя та спокій у своєму житті, а головне – не полишають надію повернутися додому після перемоги.
На базі Центру молодіжних ініціатив пройшов дводенний тренінг для підготовки тренерів «Не дрібниці у стосунках». Учасники дізнавалися, як розвинути тренерські якості, аби навчати молодь розпізнавати токсичні та аб'юзні стосунки, реагувати на прояви насильства та бути готовим допомогти у небезпечній життєвій ситуації. Долучились до тренінгу освітяни міста, шкільні психологи, вчителі, молодіжні працівники та працівниці.
Метою освітнього проєкту є створення центру життєстійкості громади в місті, розповідає Ольга Цуприкова, проєктна координаторка EU for Recovery, фонд ООН у галузі народонаселення. Даний тренінг є майданчиком для навчання коучів, які будуть знаходитися в цьому центрі.
Цей тренінг реалізується в межах проекту, власне, який я назвала «Європейський союз для відновлення» або англійською EU for Recovery. Цей проект реалізується програмою розвитку ООН із залученням Агенції ООН «Жінки», а також фонду ООН у галузі народонаселення, власне, в якому я працюю за фінансової підтримки Європейського Союзу. І цей тренінг для нас дуже важливий, тому що це перший захід в межах цього проекту, і дуже приємно, що саме в місті Кам'янське це відбувається.
Своєю думкою стосовно обраної на навчання теми поділився тренер мережі Фонду народонаселення ООН з протидії та профілактики домашньому насильству Богдан Руденко.
Я дуже давно працюю в цій темі, вже більше 20 років, і я бачу, як змінюється і молодь, і суспільство по відношенню до теми насильства. Більше починають звертати на це уваги. Відповідно, змінюється такі уявлення про те, що це не норма, так не має бути. Да? І оце мене мотивує, такі зміни і розповсюдження цих знань.
Учасники заходу пропрацювали кейси з тренерської діяльності, дізналися про те, як будувати здорові стосунки, отримали багато теоретичних та практичних знань для своєї подальшої діяльності. Так своїми враженнями з нами поділилася учасниця тренінгу Софія.
Дізналася багато нового з тренерського досвіду, дізналася багато нового про токсичні стосунки, здорові відносини, як правильно проводити тренінги, дуже багато та корисної інформації.
Пані Інна розповіла, що завдяки цьому заходу вона змогла обмінятися досвідом зі своїми колегами та подивитися на деякі речі по-іншому. Учасниця відмітила, що цінним є спостереження за тим, як учасники різного віку, статі, життєвих позицій працюють в командах та дискутують на одну тему. І кожен знайшов для себе щось нове та корисне.
Взагалі я сама є тренеркою, зокрема курсу комплексу сексуальної освіти для підлітків і молоді. Тому для мене завжди цікаво дізнатися якісь новенькі фішки. Я дуже вдячна панові Богданові, тому є такі штуки, які я візьму собі на озброєння.
Структура тренінгу, саме принципи проведення тренінгу, певний там був чек-ліст, за допомогою якого я трошки прорефлексувала свої навички, там десь собі треба щось підкачати, прокачати, покращити або навпаки чогось там занадто багато.
Тренінгову програму «Не дрібниці у стосунках» розроблено UNFPA, Фондом ООН у галузі народонаселення в межах проєкту «Embrace» – посилення національних і регіональних механізмів побудови адаптивної, підзвітної та економічно ефективної системи протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству, що здійснюється за фінансової підтримки уряду Великої Британії.
Відзначився минулий тиждень і у культурному житті Кам'янського. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки представив прем'єру комедії «Люв» за одноіменною п'єсою відомого американського драматурга та сценаріста Мюррея Шизгала. Вистава зачаровує глядачів захоплюючим сюжетом, гострими діалогами та гумористичними ситуаціями. Знімальна група міської інформаційної служби відвідала цю культурну подію.
У такий нелегкий час людям не вистачає розважального контенту, і, як зізнається сам режисер вистави, головним посилом цієї постанови було, щоб люди посміялися і з гарним настроєм пішли з театру.
Це вистава «Love» каже сама за себе. Це про кохання, це про те, що ми робимо кожен день, або те, що ми не робимо кожен день, точніше буде правильніше, буде так. Що нам потрібно кохання, нам потрібно кожен день прокидатися і працювати над цим, над своїми стосунками. Вот. Ну, от п'єса і вистава саме про такі стосунки, про те, що треба працювати.
З американського сленгу слово «love» перекладається як «любов», «кохання». Автор п'єси вважав, що це почуття має багато різних граней, що кожен розуміє любов по-своєму, і часом ми приймаємо за любов те, що не має до неї жодного відношення. Мюррей Шизгал назвав свою п'єсу чорною комедією з жовтою смугою, що означає, що надія все ще є. Відомий американський драматург Мюррей Шизгал написав свою п'єсу про любовний трикутник. Це своєрідний мікс гумору, абсурду та бродвейської комедії. У постановці «Love» окрему роль відіграє балет, що створює особливу атмосферу комедії, яка вписується у загальний контекст п'єси. Цікавинкою вистави була і специфічна роль у ній помічника режисера.
Як мені сказали сказати, в тому, що я помічник режисера, але цього разу я. Ну, це бачать глядачі цього разу.
Глядачі прийшли переглянути п'єсу абсолютно з різними очікуваннями, але усіх об'єднувало одне бажання – гарний настрій від побаченого.
Що буде щось веселе, щось неочікуване, можливо.
Щось романтичне про кохання якраз.
Сподіваємося, що підемо додому з великим враженням.
Щось таке несподіване хочеться. Ну, інтрига повинна бути.
Під час антракту познайомилися з Наталією. Глядачка тільки-но повернулася з Німеччини і одразу купила квитки на виставу.
Ви знаєте, на жаль, я запізнилася, бо мене затримали, але враження цілком приємне. Я дуже вдячна нашому театру, тому що я його обожнюю, обожнюю наших акторів, весь персонал, керівництво. Це для мене магія.
П'єса «Лав» здобула захоплюючий успіх в багатьох театрах світу і навіть в 1967 році по ній було знято одноіменний фільм. У театрі імені Лесі Українки воно мало не менший успіх, адже головний меседж, який був закладений у цю постанову, виконано. Глядачі сміялися під час вистави, а після закінчення виражали своє задоволення гучними оплесками, квітами та посмішками. Наскільки авторам цієї вистави вдалося органічно поєднати серйозну тему з масою комічних ситуацій, глядачі зможуть також оцінити 6 липня о 18:00 на основній сцені театру імені Лесі Українки.
Розважити малечу та запропонувати їм корисне дозвілля вирішили активісти Кам'янського. 22 червня фонд розвитку Кам'янського за підтримки комунального закладу «Спорт для всіх» влаштували для дітей яскравий спортивний захід з конкурсами, естафетами та призами. Детальніше про подію вже за мить.
Місцевий парк культури та відпочинку на правобережжі перетворився на майданчик запеклих змагань дітей, які знаходяться у літньому таборі 5-го ліцею. Маленькі спортсмени поділилися на 4 команди, які боролися до останнього за заповітне перше місце. Естафети різної складності лише розпалювали спортивний азарт. Представники фонду наголошують, що подібні заходи створені для популяризації здорового способу життя та впевнені, що спорт об'єднує людей різного віку. Фонд розвитку Кам'янського систематично влаштовує спортивні та культурно-розважальні заходи для сімей воїнів, дітей, вимушених переселенців та містян.
Дуже раді бачити таку велику кількість дітей сьогодні у центральному парку і будемо надалі якомога більше проводити подібні заходи не тільки для дітей, але й вимушених переселенців. Адже сьогодні дуже важливо єднання саме, щоб ми були разом, єдині. Хочу ще сказати дуже велику вдячність міському голові Андрію Білоусову, адже він завжди підтримує наші ідеї.
Наприкінці естафети юні спортсмени отримали солодкі подарунки, а команда, яка перемогла, квитки на атракціони у місцевому парку. Матвій якраз серед переможців. Хлопець залишився дуже задоволеним, адже такі змагання не лише корисні, але й дуже захоплюючі.
Змагання було захватуюче, дуже цікаве та прикольне. Я буду приймати участь у всіх закладах, у яких у мене буде можливість.
Задоволеними залишилися і батьки та представники літнього табору. Вони впевнені, що через спорт діти знаходять нових друзів, вчаться працювати в команді та розвивають свої вміння та навички.
Сьогодні якраз на закриття табірної зміни нам такий чудовий був сюрприз. Дуже сподобалося. Діти полюбляють спортивні заходи, полюбляють змагатися. Думаю, що це дуже гарна справа і її треба продовжувати.
Велика подяка.
А от справжні спортивні змагання пройшли минулого тижня у спортивному комплексі «Прометей». Там на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 відбувся відкритий чемпіонат з художньої гімнастики. Участь у заході взяли близько 200 учасниць із Кам'янського від 2018 до 2011 року народження. Спостерігали за виступами та емоціями маленьких красунь наші журналісти.
Літо – не тільки пора відпочинку, але й цікавих змагань, які допомагають спортсменам бути в тонусі. Художній гімнастиці у Кам'янському приділяють велику увагу. Окрім вже згадуваної дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, участь у чемпіонаті взяли гімнастки з 4 та 5 спортивних шкіл міста.
Начався день самих маленьких наших грацій, наших красунь, які, коли підростуть, стануть чемпіонами, обов'язково стануть чемпіонами, тому що у нас дуже потужна художня гімнастика. Пишаюсь нашими дівчатами, нашими тренерами. Хочу подякувати Збройним силам України за ту можливість, що дає нам проводити такі змагання. У дітей наших повинно бути дитинство. То ми все робимо для того, щоб всі змагання були кожну неділю, різні види спорту.
А тепер пропонуємо краще познайомитися з юними гімнастками та їхніми уподобаннями. Першою під час підготовки до виступу ми познайомилися із Софією, дівчинці 8 років, 3 з яких вона у спорті, а у гімнастику її привела мама Наталія.
У нас поки що без предметів виступаємо ми. Ну, скоро будемо скакалкою виступати. І потім з обручем, потім з м'ячом. Мій улюблений предмет – це лента.
Бачить своє майбутнє у гімнастиці й ровесниця Софії Аня. Дівчинці найбільше подобається займатися із обручем та стрічкою.
Гімнастика – це моє улюблене хобі, тому що вона мене робить дисципліна чудова, купальники чудові і дуже чудові елементи.
2 роки у спорті яскрава та цікава Крістіна. Серед її фаворитів такі предмети.
Лента з м'ячом. Я вже танцювала. Ну, успіхів.
І на десерт ми залишили шестирічних сестричок-двійнят Кароліну та Яну. Дівчатка займаються всього півроку, і для Яни це перша перемога.
Мне больше всего нравится там заниматься
З м'ячиком, зі стрічечками, що
с булавами.
Скакалкой.
Що побажаєш дівчаткам, які зараз виступають?
Щоб у них було перше місце.
Зворушила й мрія маленької гімнастки.
Я хочу, чтобы Украина наконец-то уже победила злодеев.
Переможниці отримали медалі та грамоти, а ще незабутні емоції участі, які горітимуть у серцях юних грацій до наступних змагань вже восени.
Це всі сюжети підсумкового випуску новин. Сподіваюся, наступний тиждень буде продуктивним та безпечним. Дбайте про себе і підтримуйте наших захисників, адже завдяки їм ми можемо сьогодні працювати та відпочивати. З вами був Володимир Кравченко. Віримо в перемогу. Все буде Україна!